Шановне панство, сьогодні почув, що люди дуже образились на тих, хто виїхав з країни під час війни, законно чи незаконно, все одно люди ображаються. Ми повинні розуміти, що нас залишилось занадто мало. Нас залишилось на всю нашу велику країну, ну, мільйонів 20, може. І залишиться ще менше. Тому нам потрібно буде повернути всіх людей, хто виїхав. Абсолютно всіх. І ми повинні будемо зробити моральну амністію. Моральну. Тобто вибачити цих людей і не попрікати їх їхньою слабістю. Це була слабість для багатьох чоловіків, і вони побігли. Але нам ці люди потрібні.